Так, друзі, купив болгарочку нову GS 140 SE 2021 року випуску. Сьогодні у нас 2023 рік, вересень місяць. Дав я за неї 3 400 з чимось, 3,5 тисячі гривень. В общем, ось така болгарочка у нас. Є запасні щотки, інструкції. У нас ручка, ключик. Захист. От що мені подобається в захисту, він тут бистросйомний. Ну, тобто быстро треба повернути, або що, або зняти защиту. Дуже швидко, дуже круто. І сама Болгарія. Ось така болгарка, регулювання оборотів. Отак вона виглядає нова. У мене така же. Вже не вернулася. Ну, я її просто ухайдохав. Вона в мене роки 3 була, робила все. Вирішив взяти таку саму. Тобто вона себе нормально зарекомендувала. Так як я будівельник універсал, я просто нею все роблю. Тобто треба шліфувати бетон, я шліфую бетон. Треба пиляти метал, я пиляю метал. Тобто от така болгарка. Ну, поробить у мене пару місяців, може ще щось розкажу, може щось нове буде. Так, оце я купив нову, тільки що. А от в мене старенька болгарочка. Вже вона дожила своє. Тобто, ну, в цілому вона ще крутиться. Ну, регулювання оборотів вилетіла, дуже швидко перегрівається і кадить віці. Ну, зразу чути запах. Ну, то ще може здам її в ремонт. Ну, буде видно, ще не знаю. Поки нема коли гратися, нема коли їхати. Купив нову. Буду з нею працювати, буде видно. Так, друзі, що ми робимо? Збираємо болгарку нашу. Першим ділом що? Ставлю захист.
Тобто мені вот так зручно. Так, надо чуть підкрутити. Сам болтик чуть підкручу, щоб натяження зробити. Як завжди, прямо під рукою. Нема того ключа, якого треба. Приходиться так галкою гратися. Цим болтиком натяження регулюємо, щоб воно все у нас отак. Отак, все у нас тримається. Ставлю захист все время від кнопки, то есть отак включив і не боїшся, що черкнеш диском свої пальці. Коли люди це діло роблять без захисту, я тільки в одному випадку захист знімаю, коли треба плитку якась неудобний рез і потрібно всього диска. Ну, то есть отак крутити ним. А так завжди защиту. І чим вона хорошо, що її швидко можна зняти. Отак. Пах, відпустив. І отак зняв. Ну, ми зараз знімати не будемо. Новенький просто. Отак поклав. Защелкнув. Все, красота. Далі, що я ще модифікую? Відразу. Так. Далі кладемо ручку. Ручка у нас удобненька. Так, ручка у нас є. Далі що у нас? Далі ключик. Хто працював з болгаркою, напевно, часто зіштовхувався з такою проблемою, що постійно ключик тіряється. В такому випадку зразу приймати його до кабелю. І що я рекомендую, приймати його ближче до вилки. Чому? Щоб перед тим, як міняти диск, витягувати вилку з розетки або з переноски. Чому? У болгарках часто буває, що і глючить кнопка, і ти не знаєш, в який момент воно може заглючити. Краще так, ну, перестрахуватися якби. І ключ завжди під рукою, тобто його не треба шукати нам потім.
Роблю пару вітків тут, щоб він потім по кабелю не бігав мені. Я от так зразу роблю. Зразу його приматую. Можна ще пару вітків на сам кабель зробити, теж, щоб воно не бігало нам. І приматую. Таким чином. Колись я робив просто шнурочок прив'язав, ну то не дуже комфортно. Для себе оптимальний варіант знайшов, це такий. І зразу що роблю, отут на вилці часто дуже перегинається. Зразу тут так само, зразу замотую ізолентою, щоб потім не паритись просто. Так, плотненько обтягую. От так я відразу роблю на новому інструменті. Хто як? Я так. Так, друзі, які особливості в неї? Так, як кажуть, в неї бронірований якорь, ну, той, що мені особисто подобається. Бистрий съём защиты, зручна ручка, регулювання оборотів, що для мене важливо. І довгий кабель. Довгий кабель хороший. Так, із мінусів, то що вона от така, не може її обхватити повністю рукою. Коли дуже довго працюєш, рука устає сильно. Тобто, ну, не прям неудобно тримати в руках. Ну, не то, що неудобно, не дуже зручно, коли довго, довго працюєш. Тобто капелька була би краще. Ну, капелька, як правило, йде без регулювання оборотів. Ну і все, що можу про неї розказати. Далі попрацює вона в мене пару місяців, може ще щось стане явним. Ну, така в мене вже була, взяв ще одну таку. Та болгарка відпрацювала 3 роки таких плотних, максимально плотних. Ну, грубо кажучи, я її знасилував. І тому вона пішла. Тому що я нею робив все, і шліфував бетони, і дряпачками, і плитки перепиляв скільки, ну прям вона відробила себе. І вона ще до сих пор крутить. Ну, єдине, що я там і міняв щотки, а зараз вона ще стала швидко перегріватися, мабуть, перегрів її трохи. Регулювання оборотів перестала працювати, от буквально вчора. І віці на ній почав диміти трошки. Ну, в цілому вона ще крутить, тобто я думаю, що може здам сервіс, та вона буде ще працювати.
Поки що все. Попрацюю нею пару місяців і ще може що скажу вам. Ще, що я не упомянув, що в комплекті йдуть щотки, що дуже зручно. Тобто не бігаєш, не шукаєш їх, вони зразу в тебе є в комплекті. Ось така ситуація. Болгарка нормальна, болгарку можу рекомендувати.
Всім дякую за перегляд, всім пока.